Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати рівняння та їх перевіряти. З добрим ранком розпочато день. Першим ділом женемо лінь. На руках не нудьгувати, а працювати і рахувати. На хвилинці каліграфії я пропоную вам розв'язати рівняння і відповідь записати каліграфічно. сорок п'ять поділити на х дорівнює п'ять. Так, звичайно, молодці, х дорівнює дев'яти. Згадуємо назви компонентів дії ділення. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'яти. На хвилинці каліграфії ми саме запишемо число дев'ять. А зараз на наступному уроці нам потрібно, на наступному завданні нам з вами потрібно знайти невідоме ділене, а відповіді записати за зош-, до зошита. На наступному рядочку записуємо лише відповіді. Допоможуть вам у цьому цеглинки Лего. В цеглинках Лего заховалися результати числа х. Ставте відео на паузу і через клітиночку в бік записуйте лише результати. Молодці. Далі на наступному рядочку потрібно обчислити вирази, а відповіді записати до зошита. Підсказкою для вас теж стануть цеглинки Лего. На них сховалися результати від, відповідей, результати вирази. Так, третій рядочок. Нам потрібно знову обчислити вирази, а відповіді записати до зошита. Результати виразів теж сховалися на цеглинках Лего. Третій рядочок через клітиночку вбік записуйте лише результати, лише відповідь. Так, четвертий рядочок. Нам потрібно знайти одну третього кожного числа. Назвати число, якщо відомо, що одна третя дорівнює дев'яти. Значить, нам потрібно знайти ціле. Це три помножити на дев'ять. Молодці. Записуємо лише результат, лише відповідь. Далі назви число, якщо одна четверта дорівнює, одна третя дорівнює чотирьом. Назви число, якщо одна третя дорівнює одному. Записуйте лише відповідь через клітиночку вбік. Знайти одну, знайти число, якщо одна третя дорівнює нулю.
Знайти число, якщо одна третя дорівнює п'яти. Знайти число, якщо одна третя дорівнює десяти. Знайти число, якщо одна третя дорівнює трьом. Знайти число, якщо одна третя дорівнює семи. Знайти число, якщо одна третя дорівнює двом. Знайти число, якщо одна третя дорівнює шести. Перевіряємо. двадцять сім, дванадцять, три, нуль, п'ятнадцять, тридцять, дев'ять, двадцять один, шість, вісімнадцять. Молодці! А тепер нам потрібно навпаки знайти одну десяту кожного числа, знайти частину від числа. Одна десята від тридцяти. Це значить тридцять поділити на десять. Молодці. На наступному рядочку записали теж лише результати. Знайти одну десяту від вісімдесяти, знайти одну десяту від десяти, знайти одну десяту від сорока, знайти одну десяту від сімдесяти, знайти одну десяту від ста, знайти одну десяту від п'ятдесяти. Перевіряємо. тридцять поділити на десять – три, вісімдесят поділити на десять – вісім, десять поділити на десять – один, сорок поділити на десять – чотири, сімдесят поділити на десять – сім, сто поділити на десять – сто, десять і п'ятдесят поділити на десять – п'ять. Молодці! А зараз перевірте розв'язання рівнянь. Нам потрібно з вами перевірити, чи правильно розв'язані рівняння. І ті рівняння, які розв'язані неправильно, нам потрібно їх розв'язати правильно і записати до наших зошитів. Ставите відео на паузу і розв'язуйте рівняння. Ви вже проаналізували, що у нас неправильно з вами розв'язане рівняння перше та третє. А друге рівняння розв'язане правильно. Від сорока семи відняти m дорівнює тридцять вісім. Згадуємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. А нам додали, значить, m дорівнює сорок сім відняти тридцять вісім. І m дорівнює дев'яти. Молодці! Підкреслили результати. Записуємо від сорока семи відняти дев'ять дорівнює тридцять вісім. Друге рівняння розв'язане правильно. Третє рівняння. сорок п'ять поділити на b дорівнює дев'ять. B дорівнює п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Рівняння Можливо, було б розв'язане і правильно, але чомусь переплутали. Не п'ятдесят чотири поділили на дев'ять, не сорок п'ять поділили на дев'ять, а п'ятдесят чотири. А потрібно було сорок п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять. Записали правильне рівняння. Отже, ми сьогодні з вами великі молодці. Ми з вами знаходили число за його частиною. Знаходили частину від числа. Згадали таблиці множення і ділення, а ще згадували розв'язання рівнянь. На цьому урок з математики завершено.